Я хотів зробити сюрприз, що це я таке забрав прикольне, але тут уже, в принципі, написано. Це найтоповіші, ану стоять. Отже, продовжуємо. Це найтоповіші батареї для FPV-дронів, які зараз ми змогли знайти в Україні. Просто прекрасна якість і чудова ціна. Вони себе добре виправдовують. Просто круті, крутезні батки. От. А під цим ящиком у нас знаходиться теж дещо дуже прекрасне. Отак от варварським методом відкрив. І що тут у нас? Це 100 комплектів пропелерів до сімерок. Ліпше, ніж ці пропелери, я не зустрічав. Вони класно просто себе показали. Для сімерок і навіть для восьмидюймових рам це просто must have. Тому дякую, я буду замовляти у вас ще. Обов'язково, мені дуже подобається ваша продукція. Це ті ж самої компанії пропелери. Супер. Супер, супер. Нейлонові пропи.